Новий великий збір для захисників. До Вікторії Сандюк звернулися військові чотириста восьмого батальйону, які перебувають зараз на Курському напрямку. Їм потрібні F P V-дрони.
Одна F P V-шка, дев'ятка, десятка, десь коштує порядка двадцяти тисяч, там дев'ятнадцять з половиною, двадцять, ну, в залежності від того, де їх купувати і у кого їх купувати. І нам потрібно десять F P V-шок, це двісті тисяч. Зараз у нас на рахунку більше ніж сорок шість тисяч, там сорок шість з копійками.
Волонтерка каже, F P V-дрони їй військові замовили вперше. Планує купувати їх в Україні.
Купуємо ми у перевіреного нашого продавця, який ні разу нас не підводив, який виконував всі наші, можна так сказати, забаганки. Ми бронювали у нього дрони, ми просили залишити за нами, поки йде у нас збір, щоб потім ми не чекали довго, поки прийде інша партія. Будемо купувати у них. Маємо такий досвід, коли ми купували за кордоном, то це був просто треш, це були нервові якісь зриви, знаєте, ми не могли дочекатися, не знали, чи відбудеться розмитнення, як воно відбудеться, і ми тоді чекали місяць чи два, це був, це було доволі страшно. Після цього я стала купувати тільки тоді, коли є вже там чи дрон, чи РЕБ, він є в наявності, і тільки ми його бачимо, і тільки тоді ми проплачуємо гроші. Інакше ми пройшли цей, цей досвід маємо. Тому купуємо тільки у українці, в Україні, стараємося купувати, звичайно, розробників українських. Зараз дуже багато є людей, які у нас, українці взагалі, це, знаєте, великі мізки і, і, і руки, які вміють робити, і думати вміють, і, як військові кажуть, що зараз у нас відбувається настільки прогрес, коли в країні війна, тому що це все треба робити дуже-дуже швидко.
Підтримайте збір на F P V-дрони за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять двадцять два шістдесят один сімдесят чотири нуль чотири.